Здатність виходити за межі теоретичного мислення і складає велич Сковороди, його значущість для майбутньої культури, майбутньої філософії. Я маю на увазі те майбутнє, яке є майбутнім для Григорія Савовича. Це 19 століття, 20 століття, наше століття. І я маю на увазі майбутнє, яке ми зараз своїми діями наближаємо. Адже проблема полягає в тому, що світ не може увійти у справжнє людяне майбутнє, тому що він не має культури, звички цього сердечного діалогу. В сучасній науці, освіті, культурі загалом, в тому числі, може й передусім політичній культурі, ми не маємо сердечних діалогів, які заповідав нам Григорій Сковорода, а ми маємо обмін монологами, коли не шукається істина або вихід зі скрутного становища. Кожен з учасників дискусії, начебто діалогу, прагне своїм монологом підкорити іншого, придушити його, заставити мислити так, як він. І в результаті таких дискусій, що ми маємо? Не народжується більш повноцінна, глибока істина, або правда, або вихід з ситуації, якщо про практичну сферу ми говоримо, а відбувається перетягування канату, хто є більш славний, сильний, у кого сильніша наукова школа, чи у кого краща політична партія, чи яка країна вища за іншу. І маємо постійну конфронтацію замість сердечної консолідації, до якої нас запрошував дуже так лагідно, чемно, толерантно Григорій Савович. І він є одночасно і виразником, і творцем трьох фундаментальних архетипів української культури, української ідентичності. Це світоглядна толерантність, здатність прийняти в своє серце цінності іншого і вступити з ним в справжній сердечний діалог, пропонуючи власні цінності. Це персоналізм, першість людської особистості по відношенню до будь-яких спільнот і можливість розуміти будь-які спільноти як єдність особистостей, а не підкоряти особистість спільноті і робити з неї гвинтика спільноти.
Це стрижень такий дуже важливий філософії Григорія Савовича. І це архетип української ментальності, української культури, української ідентичності. І нарешті це глибинний оптимізм. Глибинний оптимізм пронизує всю філософію Григорія Сковороди, і він надзвичайно потрібен нам в наш важкий час, в ту епоху трагічних змін, яка повинна закінчитися нашою справжньою перемогою, перемогою з великої літери, в якій ми залишимося людьми, сердечними людьми, але сильними і такими, що ніколи не віддадуть свої архетипи і цінності на поталу будь-кому. І в цьому запорука цивілізаційної суб'єктності України, заради якої і боремося ми, і заради якої хочемо перемогти. Слава українським філософам! Слава великому генію української філософії Григорію Савовичу Сковороді! Слава Україні!